Третій день поспіль несеться скандал із масштабною корупцією в енергетиці. Так званий Міндічгейт набирає обертів і не думає зупинятися. А антикорупційні органи кажуть, що далі буде. Сьогодні я хочу поговорити про те, чи можливо відновити довіру західних партнерів, завдяки яким Україна досі тримається у цій війні, і які наслідки можуть бути особисто для президента Зеленського від цієї скандальної справи. Моє шанування, я Максим Крапівний, і ми починаємо. Набирає обертів скандал. Що тут сказати? Дійсно, не перший, не другий, а вже третій день з'являються новини, розвивається ця історія, проходять засідання Вищого антикорупційного суду у цій справі, тобто несеться. З останніх новин це те, що Галущенка відсторонили від посади міністра юстиції і Кабмін вніс на розгляд РНБО персональні санкції проти Міндіча та Олександра Цукермана, які фігурують у справі про корупцію в Енергоатомі. Якщо вам цікаво більш детально розібратися в цій справі, подивіться попередні блоги, там я про це розповідав. Міністр юстиції Герман Галущенко та міністерка енергетики Світлана Гринчук мають піти у відставку через розголос справи про корупцію в енергетиці. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час свого звернення сьогодні, 12 листопада. І ось його цитата. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністрку України Юлію Свириденко, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Багато хто незадоволений кволою комунікацією та кроками влади щодо посадовців, які фігурують в оперативних даних Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І тут справа в тому, що Зеленський радий би був абстрагуватися від цієї ситуації, нібито слідуючи слову Конституції, тому що президент не має втручатися, тому що це інша гілка влади, судова і <clears throat> правоохоронні органи, але не може, адже суспільство вимагає більш чіткої позиції від президента. І слова прокурора, який виступав в Вищому антикорупційному суді, про те, що саме близькі стосунки з очільником держави стали одним із чинників, що сприяли незаконній діяльності Тимура Міндіча, це якби саме по собі позбавляє Зеленського можливості залишатися поза цією справою, абстрагуватися від неї, ніби спостерігаючи за нею зверху.
Ще цікавий момент, що нова фігура з'явилася у розслідуванні. Я нагадаю, що прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Сергій Савицький під час засідання суду у справі про корупцію в енергетичній сфері заявив, що підозрюваний бізнесмен Тимур Міндіч нібито мав вплив на тодішнього міністра енергетики Германа Глущенка та на тодішнього міністра оборони Рустема Умєрова. Ось це нове ім'я – Рустем Умєров. Про це він сказав під час засідання Вищого антикорупційного суду. І ось цей такий своєрідний анонс появи у справі Міндіча фігури Рустема Умєрова, попри його запевнення, він вже відповів на ці закиди, що нібито на нього ніхто не тиснув, коли він був міністром оборони, може насправді відкрити нові горизонти цього скандалу. А якщо виявиться, що друг президента обвинувачується у привласненнях не лише в енергетиці, а й у оборонній сфері, у воюючій країні, у воюючій армії, це може стати для влади загалом і для президента особисто справжньою іміджевою катастрофою і всередині країни, і зовні. І ось вся ця історія, яка стає усе страшнішою, цинічнішою і бруднішою в умовах, коли армія стримує російських окупантів і на тлі інтенсивних ударів російської армії по українських енергооб'єктах, уже зараз кияни стикаються з багатогодинними відключеннями в електроенергії, а про прогнози експертів обіцяють найважчу зиму в історії сучасної України. Так от в оцих всіх умовах варто звернути увагу на відсутність чіткої реакції з боку західних партнерів України. І саме їхнє втручання, якщо ви пам'ятаєте, минулого літа, стало важливим чинником, а я б сказав, ключовим фактором, який дозволив відкотити спробу ліквідації незалежності НАБУ та САП. І зараз, насправді, відсутність такої чіткої реакції, через відсутність цієї реакції, здається, що вони чекають дій української влади, тобто дивляться, як буде реагувати влада і як можна буде цей конфлікт вирішити всередині, без зовнішнього втручання. Але я впевнений, що якщо будь-які кроки влади дадуть підстави запідозрити спроби, наприклад, прикрити підозрюваних у масштабній афері, або, наприклад, паралельно з цим почати нову хвилю тиску на НАБУ та САП, то я впевнений, що реакція партнерів не змусить на себе чекати і насправді може виявитися ще жорсткішою, ніж минулого літа. І у цій ситуації новини про те, що зловмисники, і при цьому не чужі президенту люди, робили все, аби вкрасти з енергетичної сфери якомога більше грошей, а потім ще й змогли виїхати за кордон. Ми знаємо, що зараз ДПСУ, Державна прикордонна служба України, підтвердила, що Міндіч виїхав на законних підставах. Та яка різниця, на законних чи не на законних, це не скасовує того, що він втік від правосуддя. І вся ця історія, вона якби здатна привести ще й до певних соціальних заворушень і до неминучого катастрофічного падіння показників підтримки влади. В принципі, те, що ми зараз і спостерігаємо. Зараз є така дуже емоційна реакція. І не факт, що це вдасться компенсувати відволіканням уваги суспільства на іншу тему чи контркампанію у підконтрольних владі засобах масової інформації, телеграм-каналах і так далі. Це давно відомий старий прийом, який наша влада дуже активно використовує, коли з'являється якийсь скандал, перебити його чимось іншим. Звісно, що навіть такі кричущі випадки все-таки не змусять партнерів припинити допомогу. І пояснення цьому просте, тому що від виживання України залежить напряму виживання Європи і позиції гегемона Сполучених Штатів Америки у боротьбі із віссю зла. Тому тут хочеш не хочеш, а захищати і підтримувати нас все одно треба, тому що ми певна буферна зона між Європою та агресором. Але тут дуже важливий момент. Якщо будуть продовжуватися такі справи, якщо нічого не буде змінюватися, то ми дійсно залишимося в уявленні європейців ось цією буферною сірою зоною, в яку не треба багато вкладати і інвестувати, і яка точно не стане частиною європейської родини, а просто буде виконувати роль такого паркану. Ну, паркан теж треба гроші вкладати, теж треба його оновлювати, будувати, там колючий дріт натягувати і так далі. Але це зовсім інше ставлення. Розумієте, коли європейські партнери бачать перспективу, то вони не ставляться до цієї країни як до буферної сірої зони, як до паркану. А коли вони не бачать перспективу, то саме так вони до неї і ставляться. Так от, так званий Міндічгейт може сильно вплинути і насправді на те, які умови та компроміси нас будуть підштовхувати західні партнери, усвідомлюючи, що, як я сказав раніше, нічого путнього з України поки не виходить зробити. Тому давайте, можливо, не будемо вважати, що вона має перспективи стати частиною європейської родини, а будемо її підтримувати рівно стільки і таким чином, щоб просто от зберігався оцей так званий паркан. І можуть схилити нас до певних компромісів, наприклад, на підписання якоїсь угоди мирної, яка не буде враховувати в повній мірі наші інтереси, гарантії безпеки і тому подібне. Ця справа також може бути дзвіночком і мотивом для західних партнерів спонукати нас провести вибори. Тому що Те, що відбувається зараз, і якщо це відбувається з мовчазної згоди тих, хто на горі, то, очевидно, треба змінювати систему і змінювати верхівку влади для того, щоб щось путнє було. Це таке припущення, як може бути. Але насправді вибори майже нереально зробити під час війни, і це викличе неймовірну політичну гризню всередині країни, це зрозуміло. А також ця історія дає Трампу в руки карту тиску на нас, про яку він так багато раніше говорив, заявляючи, що Україна що тотально корумпована країна, а значить, допомагати їй не треба. Ви всі прекрасно пам'ятаєте, як Трамп так говорив, мотивуючи свою недопомогу нам. Далі все буде залежати від того, наскільки адекватно буде влада комунікувати з суспільством, західними партнерами, а головне з антикорупційними органами. І чи не стане це для влади червоною ганчіркою, яка спровокує нову хвилю тиску на антикорупційні органи, незалежність яких ми з вами та з європейськими партнерами змогли відстояти в липні цього року, коли не дали ухвалити скандальний закон про позбавлення НАБУ та САП цієї самої незалежності. Якщо вам подобається контент, який я створюю, ця аналітика, то підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар. Буду вам за це дуже вдячний. Витримки, сил і удачі вам!